Херсонський плацдарм – так називається місце, яке у роки Великої Вітчизняної мало важливе тактичне значення. Розташований він був на території сучасного Цюрупинська. Взяття радянськими військами цього передмостового укріплення стало останнім етапом у визволенні міста від фашистських загарбників. На цьому місці загинуло багато наших солдатів, і досі пошукові групи знаходять останки загиблих під час жорстоких боїв за Херсонський плацдарм.
Ми збираємося на цьому святому місці, щоб низько вклонитися героям-переможцям, які боролися у тій страшній війні з фашистською навалою і здолали і одержали перемогу. Я хотів би сьогодні подякувати пошуковій групі, яка знаходить все нових і нових героїв, захисників нашої вітчизни, нашої землі, нашого Цюрупинська, загублених у вирі тієї страшної війни.
Члени військово-історичного клубу «Каховка» вже більше двадцяти років займаються пошуковою роботою. Цього разу завдяки їхнім зусиллям було знайдено останки п'ятнадцяти солдатів, які загинули у листопаді тисяча дев'ятсот сорок четвертого року за Херсонський плацдарм.
Мы единственные, наверное, активно действующие в области официалы. У нас все разрешительные документы. Мы работаем, проводим вахты памяти на местах боев.
Перезаховували останки загиблих солдатів урочисто з військовими почестями та хвилиною мовчання. А у парку Слави відкрили меморіальну дошку загиблим солдатам у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в боях за Херсонський передмостовий плацдарм.